На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема, завіхрило, закрутило, знов прийшла до нас зима. Добрий день, любі діти! Дуже рада нашій зустрічі. Нарешті настала білосніжна пора року зима. І зараз ми з вами назвемо та вивчимо зимові місяці. Перший місяць називається грудень. Грудень кутає нам груди, сніг лежить уже повсюди, з подарунками, піснями Миколай іде полями. Повторіть, будь ласка, зі мною. Перший місяць називається грудень. Другий місяць називається січень. Січе січень дрібним снігом, пахне в селах свіжим хлібом, димом, щастям, колядою, святом радісним, зимою. Повторіть, будь ласка, зі мною. Другий місяць називається січень. Третій місяць називається лютий. Лютує лютий кожну днину, бо час зими летить безпинно. І всі чекають на той час, коли прийде весна до нас. Повторіть, будь ласка, разом зі мною. Третій місяць називається лютий. Як відомо, зима – це найбільш холодна пора року. Ой зима все посріблила, світ весь ковдрою укрила, з неба все летять пушинки, всім відомо, це сніжинки. Подивіться, які гарні сніжинки. Вони біленькі, легенькі, різної форми. Вони спускаються до нас із неба та вкривають землю білою ковдрою. А ще взимку дуже холодно, тому що на дворі мороз, який з кожним днем все сильніший і сильніший. Він малює візерунки на вікнах, сковує кригу на річках, примушує людей вдягатися тепліше.
А зараз ми з вами пограємо в гру. Що буває взимку? Я починатиму речення, а ви його закінчите. Падає. На деревах немає. Люди одягають теплий. Діти катаються на. Зима – це весела пора року, бо взимку багато снігу. Можна ліпити снігову бабу, кататися на санчатах, лижах, ковзанах, грати в сніжки, хокей. Зима дуже гарна пора року. Вона просто зачаровує своєю красою. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Але зима прекрасна, якщо вона безпечна. Тож зараз послухайте правила безпеки взимку. Одягайте теплий одяг. Не можна залишатися на вулиці, коли сильна хуртовина, вітер або мороз. Не можна гризти бурульки та їсти сніг. Не можна під час ігор прикладати язик до металу. Потрібно ходити посередині тротуару, як далі від дахів будинків. Переходити дорогу варто тільки по пішохідному переходу, переконавшись, що поблизу немає транспорту. Перевіряти лід на міцність варто палицею, а не ногою. Коли граєте в сніжки, вибирайте малолюдні місця, щоб не травмувати малюків, людей похилого віку. Не можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах біля дороги або на дорозі. Пам'ятайте про це і завжди будьте здорові!
А нам час з вами прощатися. Сьогодні ми з вами пригадали чарівну пору року зиму, вивчили місяці, пограли в гру, що буває взимку, ознайомилися з ознаками зими, а також назвали правила безпеки взимку. Ви молодці! До побачення, любі діти!